Усім привіт! Я скільки років е, хотів зробити відео про цю електростанцію, ну ще ніяк. Мені ця електростанція нагадує мені на цю електростанцію, яка у мене у Кривому Розі на вулиці Головко. Тільки є кое-які відрізняння, тому що у мене, який я знаю електростанцію з самого свого дитинства, там така ж дорога, але там земля йде вниз, а у Авербасі там вгору і там домівки. А з цього боку дев'ятиетажні хатинки. А у Авербасі мені нагадує це місце на вулиці Головко, но але там е, по-іншому у Авербасі. Но все одно мені подобається ця електростанція. Нагадує мені на цю електростанцію, яка є у мене на вулиці Головко. У десятому мікрорайоні. Ну на це все, до зустрічі.